Навроцький завітував закон про допомогу громадянам України. А саме йому не сподобався пункт, що е, українські діти, батьки чиїх не працюють у Польщі, не повинні отримувати вісімсот плюс, так? Тобто таку соціальну допомогу. Натомість він напис... сказав, що він е, висунув свій законопроєкт там, де цієї норми немає. А ще на фіналочку він сказав, що він також хоче внести проєкт, згідно якого усі громадяни зможуть отримати громадянство в Польщі, перебуваючи тут не три, а десять років. Тільки пан Навроцький забуває, що люди, щоб отримати, наприклад, статус резидента, повинні перебувати в Польщі мінімум п'ять років. Це мінімум, а після того ще три роки, щоб отримати громадянство, тобто в сумі вісім років, а не три.